Вітаю вас! В ефірі програма «Діловий тижневик». Шлях на євроінтеграцію залишається головним пріоритетом зовнішньої політики нашої держави. Наочним позитивним прикладом може стати досвід інших країн, де вдалося досягти чималих результатів. Про це не тільки йтиметься сьогодні в черговому випуску «Ділового тижневика». А розпочнемо, як завжди, з рубрики «Цифри і факти».
У червні наша країна може отримати другий транш від Міжнародного валютного фонду у розмірі більш як два з половиною мільйони, прогнозує Нацбанк. Новий транш кредиту Міжнародного валютного фонду буде залежати від курсу гривні і переговорів з кредиторами. Офіційний курс долара в Україні знизився – двадцять одна гривня сімдесят вісім копійок за один долар. Європейський Союз завершив процедуру формального схвалення нової програми макрофінансової допомоги Україні на суму в один і вісім мільярда євро. Відповідне рішення підписали президент Європарламенту Мартін Шульц і парламентський держсекретар з питань європейських справ, головуючий в Є С Латвії Занда Калнинь-Лукашевича. Кабінет міністрів України своїм рішенням п'ятнадцятого квітня схвалив план імплементації актів законодавства Є С у сфері телекомунікації. Впровадження норм прав Європейського Союзу покращить конкуренцію на ринку телекомунікаційних послуг, посилить захист прав споживачів, сприятиме розвитку інформаційного суспільства.
Україна завжди матиме підтримку Республіки Польщі на шляху до євроінтеграції. Про це заявив під час свого візиту в Україну президент Польщі Броніслав Коморовський. Він також зазначив, що Польща готова поділитися цінним досвідом в питаннях децентралізації влади, а також інших сегментах, де вдалося досягти чималих успіхів. Тему продовжать наші кореспонденти.
Проведення серйозних реформ – це найкращий спосіб вийти з кризи, наголосив під час останнього візиту до України польський президент Броніслав Коморовський. Президент Польщі вважає, що Україна повинна піти тією дорогою, яку свого часу обрала Варшава, а підтримує її в цьому починанні міць Заходу.
Że będzie bez...
Ми абсолютно переконані, що ця реформа була одним з основних двигунів розвитку Польщі. Ми покращили систему управління державою, і це визволило джерела енергії і прискорило процес формування нових державних і регіональних еліт.
На думку президента Польщі, проведення серйозних реформ – це найкращий спосіб для України вийти з надзвичайно важкої кризи. Польща є джерелом натхнення для українців, сказав президент, додавши, що Україна повинна йти шляхом аналогічно тому, який вибрала у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році Польща, яка і сьогодні надає підтримку країні-сусіду.
Chciałbym potwierdzić jeszcze raz, że z ogromną, ogromnym szacunkiem i z ogromną sympatią patrzymy na dokonania Ukrainy, także w zakresie podejmowanych trudnych wyzwań związanych z reformami.
Якщо Україна хоче отримати свій шанс, щоб побудувати справжню дорогу до західного світу, вона повинна бути реформована. Це також означає реформування системи оборони України. І тут ми можемо бути корисні.
Chciałem Podkreślić, że
Президент Польщі особливу увагу приділив трьом силам західного світу, які повинні сприяти вирішенню українських проблем. Першою такою силою, на його думку, є єдність народу, яку потрібно примножувати. Другою – економічна міць Заходу. І нарешті третьою – підтримка обороноздатності України, з приводу чого у даний час йдуть дискусії в США.
chcę powiedzieć, że mam nadzieję, że z niego wynikało pełne zrozumienie dla trudnej sytuacji Ukrainy, ale i pełne
Польща абсолютно не може відмовитися від надання підтримки Україні, від пошуку достойного для неї місця у Європі.
Президент Броніслав Комаровський запевнив, що Польща є особливим сусідом України і хоче бачити її рівноправним та ефективним партнером. Вона подає руку Україні, Польща зробить усе, аби руку Україні подали інші держави та народи вільного західного світу. Проте наголосив, що Європа бачить Україну лише у межах встановлених у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Про це Броніслав Комаровський заявив під час виступу на засіданні Верховної Ради. Приклад Польщі та інших держав Центральної Європи доводить, чітке визначення перспективи членства в Є С призведе головним чином до успіху реформ та підтримки її суспільством.
А от феномен польської економіки, яка є однією з найуспішніших серед країн Євросоюзу, полягає в тому, що навіть і за часів світової фінансової кризи вдається не лише залишатися стабільною, а ще й мати розвиток. Як це вдається, дізнавалися наші кореспонденти.
Польська економіка – європейський лідер за темпами зростання валового внутрішнього продукту. Польща – це чи не єдина країна Європи, яка вже вкотре уникає економічного спаду. Міцному польському економічному імунітету заздрять держави Центральної та Східної Європи, а найрозвиненіші країни континенту бажають бачити Польщу як надійного торгового та стратегічного партнера. Усе це в першу чергу внаслідок успішного спрямування прямих іноземних інвестицій у збільшення експорту. Окрім цього, польські спеціалісти, автори пакету реформ, дуже швидко та вдало втілили в життя новостворену програму розвитку країни. Неабиякий успіх спіткав і економічний сектор. Усе це мало позитивні наслідки не без допомоги європейських інвесторів. Для нас гроші з Є С були важливими для розвитку.
Для нас гроші з Є С були важливими фактором розвитку. Варшава – багате місто і багато що може фінансувати сама.
Варшава – заможне місто та багато що може фінансувати сама. Але саме за допомогою Є С ми зробили набагато більше.
Але з допомогою Є С ми зробили набагато більше, десь на третину.
Фактично кожен наш проект був підтриманий грошима Євросоюзу.
Фактично кожен наш проект був якоюсь мірою підтриманий грошима.
Значним поштовхом для динамічного розвитку стає вступ Республіки Польща до Євросоюзу. Завдяки прямим іноземним інвестиціям, які починаючи з дві тисячі четвертого року польська держава успішно реалізує у збільшення експорту та підтримку власної економіки, для Польщі характерне високе зростання експорту та перевага його над імпортом. За цей час внесок експорту у зростання валового внутрішнього продукту поступово збільшувався, однак, за оцінками польських та міжнародних експертів, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року він втрачає цю роль, поступаючись таким факторам зростання економіки, як підвищення внутрішнього попиту та інвестиції. Польща вийшла на перше місце в Європі як постачальник на зовнішні ринки складної побутової техніки. Також стала важливим центром виробництва автомобілів, товарів хімічної промисловості, продовольчих товарів та меблів.
На особливу увагу заслуговує досвід республіки у пошуку нових ринків збуту для експортної продукції. Дотепер державна валюта, польський злотий, стабільно тримається курсу євро та долара, а економічна ситуація в країні, попри складні обставини у сусідніх державах, як вважають експерти, не тільки не погіршиться, а навіть має реальні шанси на покращення. Переважна більшість населення Польщі, отримуючи середню заробітну платню, може дозволити собі безбідне життя.
Dużo dotacji w Unii Europejskiej, jest dużo dofinansowania róż-, z różnych dziedzin, więc myślę, że to przede wszystkim.
Дотації – ось головна перевага інтеграції для розвитку туризму та культури Польщі.
No, po wejściu do Unii Europejskiej no uważam, że jest najlepsze, ponieważ
Вступ до Європейської унії дав нам чимало дотацій, а відтак у Польщі почався активний етап з відновлення багатьох галузей життєдіяльності.
zostało.
Dla młodych też się dużo zmieniło, bo wiadomo, są szersze perspektywy na pracowodawczą dzięki temu, że wstąpiliśmy do Unii Europejskiej.
Для молоді також чимало змінилося, бо перед нами відкрилися нові широкі перспективи для працевлаштування та навчання після вступу до Євросоюзу.
Nasze polskie uczelnie teraz współpracują z uczelniami w Niemczech, Norwegii, Anglii, Hiszpanii, gdzie tam jeszcze w całej Europie.
Тепер студенти Польщі можуть вільно навчатися у Норвегії, Англії, Іспанії та в інших країнах Європи.
No i organizowane są wymiany studentów, można wjechać na Erasmus i wymiany studentów właśnie z innymi uczelniami Unii Europejskiej.
А ще після вступу до Євросоюзу розширився ринок праці. Польські студенти можуть без проблем знайти гарну високооплачувану роботу у Європі.
No oprócz tego też rynek pracy się
Нині Польща – це успішна сильна країна, де вже друге десятиліття поспіль відслідковується покращення економічних показників. Найголовніше, що відзначають автори програми польських реформ, це відкритий конструктивний діалог між населенням та владою, де від початку пояснюється вся суттєвість реформ, їх реалізація та наслідки.
Продовжуємо діловий тижневик подіями із місцевого життя. Сьогодні, на жаль, в нашій області небагато підприємств, які визначають економічну політику і працюють стабільно. Одним із успішних залишається державне підприємство із забезпечення нафтопродуктами, адже працюють професійно і якісно. Як саме, дізнавалася Тетяна Савуля.
Коли слова не розходяться із ділом, саме за таким принципом працює херсонський підрозділ державного підприємства із забезпечення нафтопродуктами. Адже підприємство після піврічної паузи продовжує перевалку нафтопродуктів судновими партіями. Наразі через базу херсонського підрозділу державного підприємства планово, як і було передбачено, стало друге судно із дизпаливом.
Сегодня к причальной стенке нашего предприятия стало очередное судно, которое привезло на своем борту высококачественное топливо европейских производителей.
Херсонський підрозділ державного підприємства із забезпечення нафтопродуктами на сьогодні єдина державна перевалка на півдні України. Тож якісне функціонування цього підприємства дозволяє повністю задовольнити зростаючі потреби в перевалці світлих продуктів та їх реалізації та залучення імпортерів в Херсон.
На сегодняшний день наше предприятие открыто к деловому сотрудничеству со всеми потенциальными партнерами, которые бы имели желание расположить свои нефтепродукты на нашем терминале.
До складу Херсонського нафтоперевалочного комплексу входять нафтогавань і нафтобаза. Нафтогавань розрахована на експортно-імпортну перевалку нафтопродуктів. Це комплекс з резервуарів під нафту і нафтопродукти, насосних станцій, очисних споруд та причалів. Розташовується в гирлі Дніпра на правому березі річки і з'єднана судноплавним каналом з Дніпровським лиманом, а далі з Чорним морем. Нафтобаза розташована на околиці Херсона і призначена для прийому, зберігання та відпуску нафтопродуктів залізничним і автомобільним транспортом. На Херсонському підрозділі державного підприємства із забезпечення нафтопродуктами планують, що орієнтовний тонаж перевалки через базу досягне тридцять тисяч тонн на місяць. Тож повністю готові та відкриті до співпраці із потенційними партнерами.
Сьогодні нікого не треба переконувати, що сільське господарство є рятівним колом для економіки Херсонщини. Це добре усвідомлюють професіонали, які працюють у цій галузі. Саме з такими професіоналами і спілкувалася наш кореспондент Тетяна Савуля.
Херсонське фермерське господарство «Курінь» працює в агросекторі вже понад двадцять років. На підприємстві сади, ферма з вирощування кролів, коней і навіть страусів. Окрім того, «Курінь» – знаний виробник винограду та вина, якість якого підтверджують численні нагороди та відгуки шанувальників і туристів.
Вже сторінок п'ятдесят списано, значить, там і Латвія, і Росія, і Білорусія, значить, і Європа, значить, ну я не бачив ні одного негативного, всі захоплені.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році агрономові Миколі Халупенку виділили п'ятдесят гектарів землі для організації селянсько-фермерського господарства. Ще на початку минулого століття тут росли виноградники, отож фермери вирішили продовжити традицію. І у дві тисячі другому році заклали власні виноградники і сади.
Посадили сад на капельному зрошенні і виноградник. Ну, на капельному зрошенні, звичайно, вирощували яблуні і вирощуємо до сих пір грушу, черешню. Але що цікаво, у нас було десь гектарів п'ятнадцять виноградника. І виноградник, коли збирали саму виноград, то ягода була дуже солодка. Сахара було до більше, деякі сорта давали більше тридцяти процентів сахару. Це унікальне явище.
В прошлом году урожай был достаточно хороший, урожайность была высокая. Это связано с тем, что сумма активных солнечных температур была на должном уровне. Также наше капельное орошение позволяет вовремя поливать виноград и добиваться тем самым высокой урожайности.
Лише ступивши на поріг цього фермерського господарства, відчуваєш, тут бережуть українські традиції, успішно впроваджуючи передові технології. Виноград в господарстві збирають вручну. Кожне гроно проходить суворий відбір. І для приготування вина береться тільки найкраще. Вже у винограднику недостиглі або пошкоджені грона утилізовуються. Переробка винограду здійснюється на високотехнологічному обладнанні з Італії, Словаччини та Болгарії.
Херсонщина – це є Передовий опит по виробництву овочів, цибулю, томати такі врожаї і таку якість, це європейська, це світова якість, ми вийшли на цей рівень.
Фруктовий сад та виноградники фермерського підприємства «Корінь» разом складають понад вісімдесят гектарів. Тож плани на майбутнє у херсонських аграріїв великі, що неодмінно позначиться на розвитку всього сільського господарства Херсонщини.
Чи варто говорити, що розвиток економіки має сенс лише за умови міцного здоров'я нації? Тут все має значення, в першу чергу, новітні технології. Саме за такими принципами працює Херсонський міський центр серця на базі лікарні імені Олександра Лучанського.
Лише два з половиною роки роботи, а Херсонський міський центр серця успішно продовжує впроваджувати нові технології у лікуванні хворих з ішемічною хворобою серця та інших важких недугів. Лише протягом дві тисячі чотирнадцятого року більше трьох тисяч пацієнтів Херсона отримали високоякісне лікування європейського стандарту у міському центрі серця. Завдяки роботі міського центру серця з рентгенопераційним блоком, де проводяться ендоваскулярні втручання та тромболітична терапія, підвищується ефективність лікування хворих на серцево-судинні захворювання. За даними управління охорони здоров'я, протягом минулого року за допомогою новітнього обладнання проведено понад чотириста сорок таких втручань. Із них дев'яносто шість стенувань при гострому інфаркті міокарду.
Самой главной задачей, которую мы ставили при открытии центра, это именно внедрить новую технологию и новый стандарт оказания помощи больным с острым инфарктом миокарда и состоянием, подводящим к инфаркту, то есть с таким прединфарктным состоянием. Теперь это называется острый коронарный синдром. Существует стандарт обследования, лечения, оказания помощи при этой нозологии. Самый, к сожалению, печальный, который заканчивается не всегда хорошо. И существует европейский стандарт, к которому подошла Украина очень активно и который внедряется во всех регионах Украины.
Центр серця відкрито у дві тисячі дванадцятому році на базі міської клінічної лікарні імені Лучанського. У ньому функціонують три відділення кардіологічного профілю, інфаркти, ревматологічне, кардіологічне та рентген-операційний блок для проведення інтервенційних оперативних втручань.
С внедрением первичного коронарного вмешательства у нас уже за две тысячи четырнадцатый год семь процентов летальность. То есть результаты значительно лучше. Но единственной проблемой остается, конечно, не совсем достаточное обеспечение бюджетными материалами расходными для первичных коронарных вмешательств таких пациентов.
На базі центру встановлено сучасний ангіограф, апарат, за допомогою якого здійснюється дослідження судин серця та операції на серці під час інфаркту та у післяінфарктний період. Цей апарат вартістю в одинадцять мільйонів гривень придбано за рахунок державного бюджету.
Это дорогостоящее оборудование и дорогостоящее лечение, потому что расходные материалы для проведения этой процедуры требуют значительных финансовых затрат.
Есть определенная сумма средств, которые выделяются городским бюджетом в прошлом году и в этом году.
Сучасне обладнання дозволяє не лише проводити якісне та швидке лікування, але й допомагає виявити небезпечні хвороби серця на ранніх стадіях, а відтак значно знизити рівень смертності та повернути людям якість життя.
Ангиограф, который установлен в нашем центре, позволяет нам, врачам, дифференцировать в первую очередь то состояние, которое связано с болями в грудной клетке. Таким образом, мы пытаемся в первую очередь объяснить пациенту, что ему нужно провести это исследование, которое позволит нам, врачам, это исследование, собственно, для нас в большей степени, нежели для пациента, позволит нам поставить диагноз, есть ли у него ишемическая болезнь сердца и стенозы в коронарных сосудах, нужно ли ему проводить дальнейшие какие-то манипуляции с сосудами, то ли стент поставить, то ли отправить его к кардиохирургу, или не нужно.
Херсон – передовий у напрямку розвитку лікування серцево-судинних хвороб. Минулого року Херсонський міський центр серця посів сьоме місце серед інших регіонів України. Такий результат є досить вагомим, адже професіоналізм лікарів та високотехнологічне обладнання є запорукою таких чинників.
На сьогодні це все, про що ми хотіли розповісти вам в передачі «Діловий тижневик». Як завжди, я вам дякую за увагу. І з побажаннями здоров'я і миру прощаюся до наступної зустрічі в ефірі.